Радник Дональда Трампа каже, що про Крим треба забути. Він каже це, коментуючи слова Зеленського про те, що ми поки не заберемо Крим, війна не закінчиться. Так от він каже, що про Крим треба забути і що Крим – це ціль недосяжна навіть для американців. Чи це означає, що Україна може попрощатись з Кримом, чи це означає, що просто Україна не зможе знайти спільну мову далі зі Сполученими Штатами?
Не забывайте подписываться, друзья, это очень важно, совсем не сложно. Так нас станет больше, больше людей смогут увидеть это видео. Если вы напишете что-то в комментарии, то даже можете с кем-то подискутировать. Вперед!
Ну, треба, напевно, схожого характеру тези розглядати в історичному контексті. Історичного контексту сьогодення, сьогодення, сьогоднішнього становища Росії, сьогоднішнього становища України і, головне, готовності наших сьогоднішніх партнерів, да, на сили яких ми опираємося, рухатись в тому чи іншому напрямку, який стосується деокупації в той момент, коли вона, ну, скажімо, змінить тенденцію, яка існує сьогодні на фронті. Значить, ця думка, яка стосується Автономної Республіки Крим, вона ж насправді з точки зору навіть нашої новітньої історії, вона не нова. Бо якщо б, скажімо, ми повернулися в дві тисячі чотирнадцятий рік, в момент окупації Автономної Республіки Крим, ну, для нас була чітко, цілком і чітко зрозуміла позиція демократичної партії, демократичної, скажімо, адміністрації на той час. Фізичних заходів, пов'язаних і військової сили, пов'язаних з деокупацією, не здійснювати, а перевести ситуацію в дипломатичний процес. Окей, на той момент ми прийняли позицію, яка стосувалась дипломатії, був Мінськ, був нормандський формат, потім з'явилася Кримська платформа, і скрізь протягом фактично восьми років ми рухались в рамках дипломатії. При тому, що фактичний контроль за Кримом ми не здійснювали, територія Автономної Республіки знаходилась під окупацією Російської Федерації. І, власне кажучи, власне кажучи, в цій частині не сказати так, щоб ми юридично відмовились від Автономної Республіки Крим. Вона залишалась частиною нашої території відповідно до Конституції. Дипломатичні заходи з деокупації, як нам здавалося, ми вживаємо. І я не думаю, що ця ситуація, скажімо, є такою, від якої ми можемо відмахнутися в майбутньому. Чи такою, на якій будуть наголошувати наші партнери в тому якомусь далекому майбутньому, коли, допустимо, питання з припиненням бойових дій все-таки буде втілене в життя. Про що мова? Тобто юридично визнання анексії, яка здійснена в силу військової агресії, воно, напевно, напевно, з точки зору країн-членів і, скажімо, Радбезу ООН, в першу чергу Китаю, і з точки зору, допустимо, країн-учасниць Генасамблеї ООН, і з точки зору наших партнерів, воно, ну, є неприйнятним і не є обов'язковим з точки зору досягнення компромісів якихось з Російською Федерацією. З точки зору фактичного контролю, Його можна віднести, ну, за аналогією, яка у нас так чи інакше напрошується, до питань, як, як вони були реалізовані чи вирішувалися під час е, стамбульських переговорів. Тобто питання юридичної долі Криму – це питання, яке вирішиться через десять, через п'ятнадцять років шляхом дипломатії, бо ми з військової фази вирішення політичних протиріч повертаємося до дипломатичних. Ну, плюс-мінус, так, так і виглядали е, фактично тези комюніке, яке підписувала українська делегація і російська делегація. Тут ми не говоримо про проекти договорів, бо проекти договорів – це Росія розказує про, скажімо, парафування. Ми говоримо про те комюніке, яке є. Тому серед аналітиків Сполучених Штатів, ну, зокрема, доктрина Байдена по відношенню до війни чи стратегія, яку байденівська адміністрація реалізовує останніх два роки, скажімо, говорять, що її ідеологом був Джефрі Сакс. Да? І якщо ми говоримо про Сакса, то в його розумінні питання фактичної деокупації станом на сьогодні, да, тобто з використанням військового континенту, створює додаткові ризики для безпеки е, самих Сполучених Штатів. Чому? Бо один із елементів ядерної тріади, зокрема, говорять не про ядерне озброєння, а в тому числі про системи раннього оповіщення про ракетні загрози, Російська Федерація розмістила на території Автономної Республіки Крим. Якщо спробувати військовим шляхом захоплювати ядерний об'єкт, це є пряма дорога до застосування ядерної доктрини Р Ф. Як наслідок, говорять про те, що куди воно полетить, воно точно не полетить в Київ, воно полетить в Європу і в Сполучені Штати. Тому це небезпечно уже з точки зору їх інтересів, а не наших інтересів. Но в конфлікті інтересів Сполучених Штатів і інтересів України, Сполучені Штати як суб'єкт, який надає нам допомогу, він, власне кажучи, не буде з собою ризикувати. Тому ідеальний варіант, той, який бачать і демократи, і, допустимо, республіканці, у всіх аспектах територіальних спорів, які існують на рівні основних законів, ну, бо вони так само розуміють, що в Росії умудрилася в двадцять другому році вписати свою конституцію частину території України. Це юридичне невизнання того, що зробила Росія, при можливому збереженні часткового контролю Росії за територією і винесення питання, ну, на далеке майбутнє з огляду на ту практику, яка існує. Практика Кіпру, практика Японії, практика Кореї, ну, власне кажучи, Абхазії, Придністров'я – це ж все обставини, які існують в цей час, в який ми живемо. Тобто юридично, ну, Придністров'я трошки в іншу сторону, да, але, допустимо, по Кіпру, ну, ну да, ну є частина Східного Кіпру, яка знаходиться не під, не під контролем суверенної влади, члени Європейського Союзу і так далі. Ну, це ж не означає, що треба його визнавати. Не, не означає, що треба визнавати. Це не вирішення питання для нас, ну, бо ми мислимо категорію, треба поставити крапку. От. Люба історія, да, раз вона має певну динаміку розвитку, в ній треба поставити крапку. Сполучені Штати, наші партнери, дивляться на ситуацію дещо інакше. Так само, як і з членством України в НАТО, що колись може настати історичний момент, коли все співпаде, І в рамках цього все співпаде, і, допустимо, Україна стане членом НАТО, і заодно і Автономна Республіка Крим і інші території так само повернуться. Як буде виглядати і коли це настане? Ну, поживемо, побачимо, або наступні покоління побачать. Тому, тому я думаю, що про Автономну Республіку Крим на сьогодні, як про військову ціль, ну, мова з точки зору підтримки Сполучених Штатів не йде. Не йде мова про те, щоб адміністрація Дональда Трампа надавала засоби, в тому числі для деокупації Автономної Республіки Крим військовим шляхом. Але от з точки зору юридичних формальностей, якщо і коли ми вийдемо на юридичне врегулювання, то вони, скажімо, будуть залишатись в позиції, що ми, відповідно до статуту ООН, не визнаємо будь-які територіальні експансійні заходи, які реалізувала Російська Федерація. Але ця політика, цей короткий такий вжатий екскурс, вона насправді системна. Тобто вона, ми живемо в ній, ми живемо в ній тривалий проміжок часу. І іноді маємо здатність очевидних речей не помічати. Ну, але у нас є специфіка.
Угу. Але це означає, ну, все одно така заява і така політика, вона приведе до якогось різкого рішення. Ну, наприклад, там, до різких заяв або якихось, ну, не знаю, ультиматумів тощо. І це виходить, що українському суспільству треба буде приймати якесь рішення. Не приймати в сенсі е, вирішальний голос, а приймати, пропускати через себе, сприймати і спробувати з цим жити. Чи спар, чи впорається з цим українське суспільство?
Ну, залежить від становища і стану українського суспільства в той момент, коли це доведеться приймати. Да? Тому що е, українське суспільство сьогодні, при тій ситуації на полі бою, да, воно ж теж змінює до певної міри свою позицію. І взагалі українське суспільство – це така історія, це категорія оціночна. Що означати дум, означає думка українського суспільства? Того, яке, ну, допустимо, десять мільйонів осіб вимушені були в силу агресії покинути територію України. Як ми їх в соцопитуваннях враховуємо? Як ми їх настрої враховуємо? Чи, допустимо, питання, яке стосується тої частини населення, яка знаходиться на підконтрольній території України, да, і, допустимо, віддає, відповідає на питання, відповідає на питання соціологів про територіальні поступки. І вони говорять, ні, от ми до переговорів там шістдесят відсотків начебто не проти, але от якщо питання стосується територіальних поступок, то от всі категорично проти. Чи існує конструкція, за якою ця частина суспільства, яка каже щодо територіальних поступок, буде вдоволена рішенням про те, що ми Конституцію не міняємо і не відмовляємося від території, да? Фактично, фактично відмовляємося, але переносимо їх на дипломатичний трек з військового. Бо водночас треба ж цьому суспільству так само пояснити, що якщо мова йде про те, що ми говоримо чи продовжуємо вести діалог про необхідність деокупації військовим шляхом, то їм, цим членам суспільства, уже в певний момент часу, тому що це, скоріш за все, питання не сьогоднішньої перспективи, а через рік, доведеться безпосередню участь приймати в деокупації. І причому ця участь, вона ж теж плюс-мінус артикулюється в наших засобах масової інформації через зниження віку. Ну, зрозуміло, це спростовується потім політиками, але зниження призовного віку, або мобілізація осіб жіночої статі, або зміна системи навчання. Тобто це та ціна, яка платиться за прагнення досягти результату військовим шляхом. А саме головне в цьому, в цьому всьому чи мати можливість пояснити суспільству, що якщо наші союзники, партнери чи країни, до військової спроможності, яких ми апелюємо, не нададуть засобів для цієї деокупації, тобто от виходимо ми на кордон з Кримом, і в певний момент часу нам кажуть, все, з сьогоднішнього дня краник військової допомоги закручений. І вам теж доведеться жити з цією думкою, що засобів для досягнення військової цілі немає. Тому це не питання вибору, приймаю чи не приймаю. Може так скластись обставини, що іншого альтернативного варіанту не буде. Не буде. Причому альтернативного мається на увазі, що не буде гіршого варіанту, що російська сторона в комунікації з країнами Заходу прийме позицію юридичного невизнання. Ми цей варіант же взагалі відкидаємо в сторону. Тобто в нашій категорії цінностей існує те, що е, можуть змінити наші партнери, сказати, що дивіться, зупиняйтесь. І є те, чи ми приймемо, чи не приймемо. Але існує ще третій необхідний елемент. Наші партнери, пропонуючи нам щось, вони не знають, як на це відреагує отам країна-агресор. А країна-агресор може сказати, а ми вашу пропозицію не приймаємо. І тоді у нас вибір буде між, нам здається, неприйнятним, да, зберегти фактичний контроль при юридичному нашому, фактичний контроль за Росією, юридичному нашому. А варіант гірший може бути, ні, фактичний контроль, признайте, і юридичний за Російською Федерацією. І це вимога російської сторони. Так тоді у нас те, до чого ми готуємося, воно не настільки погане, як те, до чого можна теоретично готуватись. Але з огляду на те, що, допустимо, можемо взяти двадцять другий рік, настрої були б категорично від'ємні щодо таких рішень. двадцять четвертий рік, на початку двадцять четвертого року, трошки інші, але не, скажімо, категорично інші. А двадцять п'ятий рік, а ми ж не знаємо, чим закінчиться, допустимо, військова кампанія сьогодні, яка відбувається, чи активна її фаза російської сторони. Ми не знаємо, як опалювальний період пройде. А саме головне, ми не знаємо, який обсяг допомоги ми отримуємо в вигляді озброєнь від наших партнерів для того, щоб зрозуміти характер бойових дій і наших досягнень на полі бою. А ми не знаємо, чи буде мобілізація половини мільйона, ну, там, п'ятисот тисяч осіб.
Ми не знаємо, як це відобразиться в цілому на нашій економіці. Ми не знаємо рівень інфляції. Тобто в якийсь момент, в якийсь момент війна, вона настільки поглине суспільство, може поглинути суспільство, що вже питання типу вибору підходить, не підходить, подобається, не подобається, вони будуть вторинні по відношенню до того, виживаємо, існуємо, пробуємо якось відновитися і встановити якесь впорядковане життя, чи продовжуємо війну, яка ризикує фактично там здійснити найзаповітніші, на думку наших частини спільноти, думки Путіна, пов'язані з повною окупацією. Тому суспільство сьогодні, сьогодні, ну, як і завжди, це та субстанція, яка потребує діалогу, а діалог у нас, чи тренд на діалог задає в першу чергу військово-політичне керівництво. Військово-політичне керівництво демонструє непохитну віру і стійкість в питаннях того, що є план перемоги, є мирна ініціатива Зеленського, і ми рішуче йдемо в цьому напрямку. Відповідно, суспільство, яке знаходиться в стані війни, сказати, що президент не правий, чи Андрій Борисович не правий, чи типу головнокомандувач не правий, ну це означає проявити якийсь недостатній патріотизм чи віру в свою країну. З... І альтернативних думок їх же ж немає. Ну, їх не може бути, ну, на якому рівні? У нас не може з'явитися іноземний політик. У нас є пан Арестович, да? Він називається самопроголошеним кандидатом в президенти України. Ну, але він за кордоном, і він не так, щоб політик. І люди не можуть сказати, ви знаєте, обираючи в політичному плюралізмі між Зеленським і ідеєю Арестовича, ми все-таки вирішили за ідею Арестовича. Ні, він просто блогер. Це думка людини, яка аналізує ситуацію десь от там, відсторонено. Мова про політичну конкуренцію. А в політичній конкуренції у нас ще більші яструби. Тобто попередник Володимира Олександровича вже умудрився червоні лінії чергове прокреслити, причому зробити це і для пана Трампа. Да? Ну і виходить ситуація, що ми вибираємо між е, яструбиним поглядом і яструбиним ще з червоними лініями. Так тут, типу, сильно немає конкуренції ідей. Да? Тому політики, на жаль, ведуть себе трошки безвідповідально, але вони ніколи в нас не відрізнялися, скажімо, відповідальністю перед історією в першу чергу.
Дякую.
Для того, чтобы таких видео, может быть, даже лучше видео было больше, нужно подписаться на канал. Это обязательно. Сделайте это, несложно совсем.